Вообще, отако, ну, якщо подумати, о, пішов, пішов, хорошо. Так, пожди, вовк же ж буде щас вівцю хавать! Тому let's go, та й подивимося, що в нас тут відбувається. Так, там печера, глибокосланець, і я бачив діаманти, і, кстати, там десь Варден ще живе. Просто якщо там ще й спавнери є, то там є й скрині, тут кріпер! Оба, диви, що нашов, диви, що нашов. Оце мені подобається, бо скоріше за все нижче я в... Свиня, ти як попала сюди? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми починаємо наше нове виживання на одному чанку. І, якщо чесно, нелегко тут буде виживати, бо він дуже глибокий, і там є дуже багато різних всяких речей. Але що найголовніше, всі ресурси максимально обмежені і доволі складно буде це все робити. Наприклад, з їжею, розумієш? Ну, у мене є там дві вівці, дві свині, ще там щось, але нам в будь-якому випадку треба буде зробити собі якийсь городик, я не знаю, зробити всякі різні приколюхи, тому що треба якось, ну, придумати, розумієш, да, як нам, як нам, як нам, як нам взагалі все зробити. Ладно, ще з деревами. Ситуація не сильно складна. Там от з уже свинями, <laughs> курами, коровами і вівцями ситуація вже йде набагато-набагато складніше. Тому мені здається, першим чином і першим ділом мені треба спробувати розрівняти всю територію, все вирізати просто начисто і зробити набагато ширшу собі ділянку. От. І уже з цією ширшою ділянкою я зможу зробити загончики невеличкі там для корів, для свиней, для тих інших і так далі, і так далі, щоб з легкістю їх потім вирощувати. От, ну і щоб вони не повипадали за границі. Тому що якщо хоч щось одне випаде, будуть у мене великі проблеми. От, так що я готовий робити дошки, палки, ставити верстак, відразу крафтити собі кайло, тому що нам треба кругляк. За допомогою кругляка я зможу зробити собі кам'яні інструменти, там уже буде кам'яна лопата, і в принципі буде доволі непогано, я думаю. Бо за допомогою кам'яної лопати я з легкістю зможу вирити всю цю земельку і, ну, розрівняти її, можна так сказати. Так, десять каміння є, я готовий з легкістю все розкрафчувати. Бемц, бемц. Мені треба, значить, лопата і сокира. Отако, і ще разом з цим мені треба кайло. Супер. Раз, два, три. Кайф. Значить, з чого ми почнемо? Скоріш за все, буде правильно розпочати з землі. Тому що якщо я все вирівнюю, зроблю більшу територію, то мені буде як мінімум приємніше тут грати, а як максимум набагато безпечніше буде гратися нашим <laughs> тваринкам, які тут існують. Бо без них моє існування вже може завершитись доволі швидко. Бо, звісно, насіння пшениці — це штука серйозна, і було б хорошо, щоб у мене їх було дуже багато. Але їх відновити ми ще можемо, що, на жаль, не скажеш про тварин. Тому що тварин, якщо я провтикаю, то я провтикаю. І все, і халепа буде. Бо от кістковим борошном я, в принципі, зможу там відновити, да, собі насіння пшениці, саму пшеницю, ще там воду десь зможу знайти, нескінченне джерело, і в цілому кайфувати конкретно. От, і їсти, грубо говоря, пшеницю. Але якщо я не зроблю ліжко там в перші дні і провтикаю все, то проблеми будуть набагато більші. Не розумієш? Тому що вовну де мені більше щоб взяти? Ладно, ще свині, вони не супер потужні і, ну, вони не сильно мені там потрібні. А от корови, наприклад, да, там і м'ясо, і шкіра, на столик зачаровувані і так далі, і так далі, це ситуація серйозна. Так само, як і цей вовк, понімаєш? З ним теж треба буде якось дружити.
Тихо, корова, хух, хорошо, що ти вижила. Так, і ми в цілому зараз бистренько все обкопаємо і будемо кайфувати, хочу сказати вам. Так, ну і в цілому у мене вже майже все максимально рівненько, да? Да. Можна сказати, що трішечки, трішечки процес пішов хорошо. Значить, що ми робимо далі? Далі ми просто робимо розширення території. А блоки то я не можу збоку ставити. Це велика насправді проблема для мене зараз буде, тому що мені виходить, що тоді робити? Мені треба якось вовка спасти по-хорошому. А як спасти вовка? Вообще, отако, ну якщо подумати, о, пішов, пішов, хорошо. Так, пожди, вовк же ж буде щас вівцю хавать! Обалдеть! Ах. Начало положено, братва. Начало покладено максимально круто. Кайфуєм, кайфуєм, жесть. Ладно, давай тоді придумаємо, що ми можемо зробити <laughs> по-іншому. По-іншому ми можемо собі просто скрафтити ще забор. Бем-бем-бем, паркан, сюди. Так, це фіртка. Ну, фіртку, в принципі, теж можна зробити. Там дві штуки, та й навіть більше. Отако три. Потім разом з цим робити трошки паркану. Ну, десь п'ятнадцять, я думаю, мені з головою вистачить. По-перше, ми робимо ось тако якось. Бемц, цю штуку ламаємо, ставимо фіртку, беремо насіння пшениці і всіх їх заганяємо сюди до себе. Давай, кури, ципа, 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 давай до мене. Сюди, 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 сюди. Бемц, все, я вас закрив. Давайте, відходьте. В принципі, кури дуже потрібні мені, так як і вівці, і свині. Ну, вівцю, звісно, я просрав. Я трохи не подумав про те, що, ну, можна, <laughs> що можна. Ой, що вовк захаває її. Да, про це я не подумав. Ладно, давай засадимо все остальне, в принципі, заново. У нас уже буде перший вечір. Моби я не впевнений, що в мене тут заспавняться, але ситуація, звісно, мені реально не подобається. Те, що я по бокам ставити блоки не можу, це вже зрозуміло. А те, що, а те, що в мене ще й вівці нема, це теж питання, звісно, дуже-дуже неприємне. Я сподіваюся, я десь зможу знайти яйце призиву його, тому що, блін, якщо я ще й її просру, то вообще хана, я буду без вовни. Ну, в принципі, вовну на ліжко я зможу з одної вівці викачати. Просто банально взяти і, і постригти її. В цілому цього буде достатньо. Так, хорошо, якщо з цим я розібрався, значить я можу, по суті, скрафти собі ще дві скрині, з легкістю все скинути. Ось тако, бемс, бемс, бемс. Хорошо. Взяти насіння пшениці, покормити курей обов'язково. Разом з цим я би зробив собі ще мотику, але з мотикою є певні проблеми, тому що у мене все одно нічого рости не буде, чисто по тій причині, що у мене немає води. От. Ну, хорошо, якщо з цим ми розібрались, то в принципі можемо ще все засадити. По-правильному можна піти померти. Да? Да, щоб в мене все відновилось, тому let's go! Та й подивимося, що в нас тут відбувається. Так, там печера, глибокосланець, і я бачив діаманти, і, кстати, там десь Варден ще живе. Так що з цим треба бути теж дуже обережним, щоб не було ніяких проблем. Ладно, беремо наші інструменти. Бемс, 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 і погнали в печерку. Так, ладно, в принципі, я можу зробити собі зараз дерев'яне вугілля, якщо я не знайду звичайне. По суті, це зробити легко. Але наступна проблема заключається в тому, що поки що я не знаю, чи знайду я якусь печеру, але я знайшов мідь. Мідь мені взагалі не потрібна. Дякую, але я і без міді розберусь. Так, я чую зомбі, значить тут десь є печера, правильно? Так, і якщо я чую цих зомбі і скелетів, то Скоріш за все, скоріш за все, щось мені підказує, що там є спавнер. Тому що, ну, просто так не може бути один чанк без спавнера, правильно, щоб робити ферму досвіду, ферму шмоток всяких. Значить, тоді, якщо там є спавнер, значить, ми просто беремо, ставимо дві пічки. Е, березу по-любому посадити треба. За допомогою цих двох пічок ми зараз робимо собі кайфове вугілля, а з вугілля робимо смолоскипи. Бо без смолоскипів я, звісно, на жаль, ніхто. <laughs> Так, вугілля сюди, вугілля сюди, бемс, бемс, смолоскипи сюди. Значить, ставимо один тут, один тут, один тут, один тут. І в мене лишається чотири, да? чотири це мало, значить можна зробити ще вісім. Сюди. Все, ставимо в другу руку, погнали. Тут можна один втулити, тут можна один втулити. Та й в цілому нормально, давай спускатися прямо до них по звуку. І я сподіваюся, що щось я то точно знайду. Просто якщо там ще й спавнери є, то там є й скрині. Тут кріпер! Так, проблема, що я скелета не достаю, так, да? Но вони можуть... О боже. Ти зламав спавнера, гадський ти кріпер! Обалдеть! У мене просто все йде шкереберть, я не знаю. Так, кріпера вдарив. Мені треба був меч. По-хорошому там за меч не взривайся, будь ласка. Тихо, там купа кріперів. Там купа кріперів. Що з ними робити? Поставив смолоскипа. Поставив смолоскипа ще тут. Так, там купа мобів. Що з ними робити? О, кріпера вбив, хорошо. Трошки мобів вирізаю. Але вони ще й мене вирізати щас можуть. Так, вони почали битись між собою, у мене нема сердечок. Я помер. Дякувати Богу, в мене лишилися всі ресурси з собою, бо щас би все впало туди і було б реально проблемно спробувати туди залізти. Але одна біда, я просрав тупо спавнер цілий. Можливо, правильно буде просто зайти, поставити смолоскипа, залутати все, що тут понавипадало, і подобивати ось цих чуваків. Добре, що спавнер скелетів лишився все-таки, а не спавнер зомбі, бо якби пропав спавнер скелетів, було б ще, ще проблематично. Бо спавнер зомбі це, ну, такого подумати, спавнер зомбі. Що він може тобі дати? Гнилу плоть? Та вона мені не треба. Зато є кістки зі спавнера скелетів. І вугілля, і відра. Це реально хорошо. Тільки є свої деякі проблеми. Відра є, води нема. Де взять воду? Де взять кляту воду? Скоріш за все, десь нижче. Погнали нижче. Оба! Диви, що нашов! Диви, що нашов! Оце мені подобається. Так, тут ще й тростина є. Ой-ой-ой. І в мене є три відра. Значить, я можу набрати в одне воду, в друге воду аксолотля. Аксолотля. Сюди. І ще одна аксолотля. Сюди. Все, аксолотлі стирені. Хорошо, значить можна йти до себе додому. А що там нижче? Ну, нижче щось є. Варден нижче буде. А тут що?
А тут, чорт пойми, що, просто прохід? Окей. Так, значить, по суті, я можу щас вирити собі і зробити нескінченне джерело води. Це робиться дуже легко. Головне, правда, зразу я все обкультурити, щоб не було ніяких абсолютно в мене проблем. А для того, щоб його обкультурити, треба зламати ще й по бокам блоки каменю, тому що я хочу поставити тут блоки землі. От, ось так. І вода. Вода з акселотлями. Давай, йди до мене. Раз, два. Все, два акселотля у мене тут є. Все чітко з ними. Значить, що я можу зробити ще? Я можу розлити воду десь плюс-мінус. А, я коли тут, то я не можу ламати навіть блоки. Обалдеть, це серйозно. Значить, я можу тут воду розлити, і вона не тече! Обалдеть! Ні, це наглость прям конкретно. А де ж мені взяти тоді? Як мені спускатися так по-хорошому? Значить, спускатися в мене сильно не вийде. Це проблемно. Це дуже проблемно, на жаль, бо я не знаю, що мені робити. Єдине, я знаю точно, що я вже можу посадити пшеницю. І ще в мене зламалося, <laughs> зламалось кайло. Так, хорошо. Тростина, я не знаю, чи мені зараз супер потрібно. Хоча, в принципі, в принципі, в принципі, можливо, і потрібно. Але в мене є чотири пшениці. І я можу зараз очистити трошечки свій інвентар від всякого лайна, забрати палки, забрати ворота одні, добути трішки дерева і зробити ще один загін для корів і вівці. Тому що у мене є і кістки, і пшениця. Оце найголовніше. Але разом з цим мені треба по-хорошому зробити зараз собі трошечки ще паркана, ось тако бемц, і сюди, сюди, сюди і сюди. Отак от. Тепер ми беремо в руки нашу пшеничку і, друзі мої, великі і маленькі, давай до мене. Одне з другим, біжи сюди. Диви, не може пройти. Диви, пройти не може. Є проблеми, да? Про які не говорять. Так, а якщо тако зробити, а ну, давай заходи. Одне з другим. Так. Одне впало, друге впало. Хорошо, отходи. Все, це ми ламаємо і вас погодувати я можу. Ну, правда, вівцю годувати не буду, бо не надо. В принципі, і так нормально. Так, разом з тим можу посадити пшеничку. Ось тако. Бемс, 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 бемс. Хорошо, і ще шість. Я сподіваюсь, туди вода достане. Ну, по ідеї повинна. І разом з тим кілька кісток я можу зараз потратити на вирощування дерев. Тому що за допомогою цих дерев я зможу... Ну, як би то сказати, я зможу нормально собі зробити і забори, і всяку-всяку всячину. Але для того всього мені треба ще й кайло кам'яне, тому що моє зламалось, на жаль. Оба. Все, хорошо. Трошечки дерев у мене з'явилось. Це вже круто, навіть яблуко випало. Хе-хе-хе. О! І ще одне виросло, ти диви. Так, головне тільки саджанці підбирати, тому що я за допомогою них, ну, можу рости і далі розвиватися. Але для того, щоб розвиватись, треба, звісно, садити нові дерева. А ще дуже круто, що мотикою швидше ламається листя. Звісно, не так, як ножицями, але зато випадають саджанці. Бо з ножиців вроді би не випадають. І головне все назад засадити. На свої місця, так би мовити. Але єдине, я реально розстроївся, що не можна просто в бік будуватись. Я щось думав, що можна, а оказується, що ні. Так, вугілля трошки є, але ми, звісно, можемо добути ще. Такого ось бемц.
Отакого ось бемц, хорошо. Вугілля багато не буває. В принципі, потім плантації, ось ці там троснику, ще чогось, ми можемо робити ось тут на уровні трішечки нижче. По ідеї, це робиться дуже легко, головне просто все викопати. І ви знаєте, я би вже навіть зараз на цьому етапі хотів би цим зайнятися, тому що, ну, це дуже і дуже круто. Тому я роблю чисто два кайла, бемц, і буду щас пробувати щось робити з цим всім. Хе-хе. Правда, смолоскипів мало, давай, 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 давай зробимо ще. Так, і давай думати, на якому рівні мені це все робити. Напевно, десь на ось цьому. Типа п'ять блоків під низом, по ідеї, непогано. Ладно, погнали. <laughs> Погнали в бій, треба все розкопати. Ви знаєте, є певні проблеми. Кайла то в мене всі поламались. <laughs> І це реально проблематично, я хотів би сказати. Так, нормально, погнали далі копати. Дивіться, у мене вже тут насправді нормально так скопано. Тільки, правда, ще потім цей камінь на землю замінити треба буде, а це нелегко. Так, Саня, давай, у тебе лишилося чисто фінішна пряма. І майже все буде нормально зроблено. Правда, ще оцей камінь на землю, звісно, ну і ще на рівень десь підняти точно треба буде ось стелю. А це така ситуація не з легких. Зато блоків купа. І, кстати, мені дуже пощастило, що тут є блоки трави. А це говорить про те, що їх ми ламати точно не будемо. І будемо біля них розставляти землю, нехай розростається. Так, ситуація серйозна. Хе-хе, все йде повним ходом. Осталось просто все забудувати. І ще, кстати, було б непогано голод якось відновити, але як я, якщо чесно, не знаю. Хоча мені тут травичка не сильно і потрібна з однієї сторони, а з іншої сторони, хай би й була. Бо, скоріше за все, нижче я вс... Свиня! Ти як попала сюди? Ти знаєш, я по суті всю землю, яку й викопав, я її майже всю й потратив. Я даже скажу більше, я потратив більше, чим... Я потратив більше, чим викопав. Диви, мені щас не вистачить її. Обалдеть. Ну мені ще оцей рівень, звісно, знести надо по-хорошому. І тоді буде чітко, але треба кілька лопат ще піти зробити. Я настільки тут довго сидів, що в мене аж дерева вже повиростали, ти прикинь. Хе-хе. І, і, і ця, і пшениця росте. Вообще хорошо все. Правда, ще копати і копати надо. В цілому, ти знаєш, я би сказав, що доволі, доволі непогано. Отут ми просто затулюємо. Отут теж, отут ламаємо. І ось тако робимо. Nice. Потім щось із цим спуском придумаємо, зато у мене є дуже багато землі, от яку можна реально круто використовувати. Ну і разом з цим було б непогано прямо зараз зробити тут нескінченне джерело і просто все максимально засіяти. Це було би супер good. Так, ну і чим же ж ми його можемо засіяти? Тако по-хорошому. Я би по краям був би не проти зробити тростини, от, а посередині зробити пшеницю. Але чи є в мене насіння пшениці? У мене ж нібито було? А, я все висадив тут, я поняв. Значить, по ідеї, я можу краще зараз піти померти. Хе-хе-хе. Бо це, звісно, ситуація із найкращих. Потім ми можемо використати зараз е, кістки для того, щоб, по-перше, виростити оцю двіжуху, добути набагато більше пшениці, добути насіння пшениці. Ну і мені треба ще кістки. Окей. Кістки добувати не є проблемою, бо в мене там цілий спавнер. Я зараз звідти просто приберу смолоскипи, і всього у мене буде реально багато. Все, це все ми можемо затоптати спокійно. Все, ну і маючи два відра, ми спокійно робимо нескінченне джерело. Десь ось тут, наприклад, плюс-мінус. Отакого бемс-бемс. Набираємо ще два відра і далі просто зробимо те, що маємо. Отут обкопуємо. Кстати, не подумав, можна ж було реально обкопати спокійно і не паритись. Точніше, можна було б тут просто не заставляти <laughs> нічого землею.
Тут ось хай розливається. І тут, в принципі, теж. Але є друга проблема, воно потече сюди, в печеру мою. Ех, ладно, давай закриємо її. Поки що. Все, ну і з легкістю тепер розливаємо воду, набираємо, розливаємо, набираємо, розливаємо. І у нас все буде тут супер good. Правда, разом з цим треба ставити правильно смолоскипи. І я пропоную ставити їх в ось такі штуки. Я не знаю, чи сильно воно буде освітлювати, але хоч трошечки може щось підосвітлить. Все, диви. Все чітко в мене є. Тепер отут просто у нас ставиться тростина. Отут, кстати, не хоче. Ну ладно, нічого страшного. Значить, тут у нас буде по краям тростина рости, а ось тут всередині у мене буде дуже й дуже багато насіння пшениці. Ну або може не тільки пшениці, коли я щось знайду толковіше. Правда, скоро моїй мотики прийде кінець. Мені ще дві надо. Так, ситуація наступна, диви. Ага, вона тут е, засохає, я поняв. Значить, е, нам надо набрати щас води і розібратися, де плюс-мінус її постелити. Я думаю, десь ось тут, ні? Отако як варіант. Ось тако. І по ідеї у мене все буде зволожено. Скоріш за все, да. Чоб ні. Чоб ні то. Е? Хе-хе, все буде чітко. Отут ми закриваємо, значить. А тут робимо підйом. Ну, правда, скоро зробимо, бо поки <laughs> поки нема з чого його робити. Надо щас підійти сюди до, до дошок, і можна спокійно зробити тут підйомчик із е, драбин. Ось такого ось бемц, такого ось сюди. Тут драбини. І тут теж ось тако. Хорошо, це ми зробили якось. Поки що. Разом з цим всім треба смолоскипи. Разом з цим всім треба люки, скоріш за все. Їх треба багатенько. Ну, бажано багатенько, але насправді достатньо буде хоча б кілька штук. Отакого тут ось кілька. І отут ось ще один, було би взагалі супер. І ми маємо тридцять три насіння пшениці. Ну і я готовий це все повністю засаджувати. Не знаю, чи скрізь зможу це все посадити. От, тому що багато де тупо темно, і я б не зміг посадити. Але насправді можу, тому що, тому що не так багато насіння маю. Півстака тільки посадив, ну все рівно непогано. Потім пізніше, мож, можливо, світокамінь у мене з'явиться, і я просто все зроблю тут максимально красиво. А поки що, поки що якось так. Ну, на всі ресурси, які в мене є, в принципі, я зробив дуже непоганий євроремонт, я вважаю. От можна ще кілька люків зробити. І доволі таки хорошо. Зато в мене появилось кругляку тонна, просто неймовірна. <laughs> Пшениці навіть трішки з'явилось. Я можу за цю пшеницю погодувати ще корів. І ще кайф. Разом з цим зробити собі трішки хліба. Перший наш хліб, братва. Це так-то не хухри-мухри, хочу вам сказати. Ми ще, звісно, супер низько не спускались в печері, але зато у нас уже з врожаєм є якісь певні, ну, проблеми вирішені. Також разом з цим у нас є цілий підвал. І разом з цим у нас є, ну, наші чуваки, які тут живуть. Правда, ще треба буде наверх якось витягнути цього. <laughs> Витягнути свиней. І якось треба буде там нормально викопувати. <laughs> І морква треба якось, щоб вони звідти вилізли, бо вони, походу, там надовго. От. Ну, я думаю, як для першої серії, в принципі, ми зробили купу всяких разних крутих речей. Тому, якщо вам сподобалось це відео, сподобалось цей спосіб виживання, то обов'язково ставте свого вподобайку, підписуйтесь на канал і будемо чекати на нову серію. З вами був Саня, всім пока!